Патріотизм — це якби душа
Природне почуття кожної нормальної людини.
кожної людини, так.
Так, не хвилюйся, слухаємо уважно.
Патріотизм передбачає в собі гордість і духовні досягнення свого народу, своєї батьківщини, бажання збереження її характерних особливостей. Протягом віків патріотизм відігравав дуже велику роль, об'єднуючи народи. У часи боротьби з зовнішнім ворогом внутрішні протиріччя між різними народами відходили на задній план. Тому багатонаціональні країни успішно прогресують тільки у часи воєн з зовнішнім і внутрішнім ворогом.
Так, добре. До наступне тезу. Кристина, спроби патріотизм — це мода.
Патріотизм передбачає, перш за все, це повагу до своєї нації, до своєї країни, це повагу до себе, тому що ти є представником своєї країни, це твоя країна. Справжній патріот, він повинен дбати про свою країну. Це той, хто вірить в свою державу. Такі повинні бути думки у справжнього патріота. Але зараз, в наш час, на жаль, деякі, більшість людей можуть забувати про те, що патріотизм — це внутрішній стан людини. Вони просто вважають, що це модно, що це, ну, так повинно бути для, ну, просто вони не відчувають любові в душі до своєї батьківщини, а просто називають себе патріотами, нічого в це не вкладаючи, тому що це зараз модно та актуально. Це, на жаль, це іноді так буває.